Починаю запис. І так. Щодо першого заняття була повітряна тривога, я вам частину ту, що я записав, виклав, і також виклав відеозапис минулого заняття, там, де воно було повністю. Я маю на увазі минулого з минулою групою курсу підвищення кваліфікації. Так. Угу. Так. Тема другого заняття – це сучасні технології виготовлення автоматизованих робототехнічних виробів. А, от знаєте що, я ще хотів розглянути. Я додав буквально цей матеріал вчора. Українські стартапи, які виготовляють високотехнологічні продукти. Ну, вірніше, мабуть, ви можете саме звернутися. Це стаття з «Української правди», вона опублікована там чи вчора, чи позавчора. Тут саме про такі цікавинки, які зараз, ну, до речі, навіть не зараз, а десь рік-два цілком українські стартапи виходять на ринки міжнародні, в тому числі, і успішно там працюють. Ну, от, наприклад, отакий камера для живого, як вони називаються, pet, це ті домашні тваринки. О, тваринки. Для домашніх тваринок. Ось. Ну, тобто, якщо тваринка залишається сама, отаку камеру ставлять і можна слідкувати, що вона там робить. Наприклад, так. Ось далі. Ajax. Відома майже вже в всьому світі система для слідкування за домом. Розумна система. Так? Ну, тобто, це щодо роботизованих систем, звичайно. Далі. Біонічні кінцівки. Так, зараз актуально це на часі. І ось люди зайнялись і успішно працюють з цим. Далі. Електрика та електроніка домашня. Також це український стартап, він успішно виготовляють. Бачите, 3D-моделювання, проєктування і успішно їх застосовують. Далі. Це, здається, паркувальні роботи. А, ні, це роботи для шліфування паркету і укладання плитки. Також український стартап. Далі український стартап – це столики, сенсорна панель, екран. Тобто можна сидіти в кафе, ну це тобто для кафе, для якихось відкритих зон, в кафе і одразу, наприклад, дивитися новини або дивитися якийсь там фільм і пити каву. Ось. На столі відображається ця інформація. Так. Далі. Це якийсь стартап щодо зброї.
Не, мабуть, це там дрони і штучний інтелект мається на увазі. Ну, ось так і все. Отака стаття на «Українській правді». Цікаво, можете поширше розглянути, бо це зовсім актуально. Я чи вчора, чи позавчора її побачив і вирішив, що може бути цікаво людям. Ну, це щодо минулого матеріалу. Ось, а тепер давайте щодо виготовлення робототехнічних виробів. <clears throat> Так. Створення роботів за допомогою Robot Operation System. Я також цю статтю взяв, більшість матеріалу з неї, то ви можете звернутися за посиланням, там перейти може на інші ресурси, <clears throat> поглянути, бо досить, досить такий цікавий матеріал, саме як створюється робот. Зараз. Так. Пише його цей матеріал людина, яка дотична до цієї сфери створення роботів, тому він свій досвід розказує, ми його досвід почитаємо, скажімо так. Отже, у всіх випадках взаємодії робота та відповідно людини, безпосередньо чи опосередковано, ініціатором взаємодії виступає людина. Споживачем результатом також є людина. Тобто в цій системі людина була альфа і омега. Наочно можна описати простою діаграмою. Людина каже системі, тобто роботизованій системі, що зробити, і роботизована система видає якісь певні команди, ну не команди, а якісь, як це правильно сказати, рекомендації, що робити людині. Так? Хоча система, як правило, бере на себе важку роботу планування, кінцевим виконавцем все ж таки залишається людина у більшості випадків. Зараз навіть у наших таких ось роботизованих умовно умовах. Це саме стосується нашого поводу. Проникність технологій, такі як інтернет, електронні листи, соцмережі, розумні телефони, з кожним разом зростає. Такі проекти, наприклад, як Starlink від SpaceX, покликані поглибити поширення інтернету і супутніх технологій у світі. Так, це ми бачимо тут на рисуночку зображено виведення супутників SpaceX на орбіту. Проте такі сервіси, як доставка їжі, транспортування, ремонт автомобіля тощо, досі не автоматизовані і не виходять за рамки рисунку 1. І якщо захочеться придумати ще один сервіс в еру цифрових технологій, то це означатиме, що з'явиться ще одна професія чи спеціалізація для людини. Ну, тобто тут мається на увазі, наприклад, сервіс доставки їжі. Так, певна автоматизація є, тому що кур'єри, вони працюють з цими застосунками, в яким їм поступає замовлення, відповідно, так. Вони орієнтуються по карті, яка є певним також, ну, роботом, так, умовним. Але все одно людина виконує Людині кажуть, система каже, що робити, і людина виконує якийсь певний алгоритм по те, що каже система. Так? А так, щоб все повністю робили роботи, такого ще поки немає. Ну, майже немає, скажімо так. Тож, і що тут поганого, запитаєте ви? Загалом нічого. Та завжди є кілька запитань, що їх кожен ставить сам перед собою, сам перед тим, як впустити незнайому людину до себе додому чи сісти в машину. І недаремно останніми роками суспільство шоковане повідомленнями про злочини, вчинені водіями Uber, що скористалися довірою клієнтів. Це саме стосується і водіїв Uber, які стали жертвами клієнтів. Також є певні завдання по господарству чи у квартирі, які, здавалося б, треба автоматизувати, <clears throat> як от прибирання в приміщенні, прибирання снігу, підмітання подвір'я, боротьба з бур'янами, допомога при транспортуванні важких предметів і так далі. Звичайно, для цих завдань можна найняти людину, так? Але автору статті, яку ми розглядаємо, як автоматизатору, такий варіант не до вподоби. Так. Ось давайте подивимось хвилинне чи двоххвилинне відео. Це проєкт роботизованої кухні. Вибачте за рекламу, це ж YouTube. Так. Ну, все одно звуку немає. Там англійською мовою, тому яка різниця. Проєкт роботизованої кухні. Тобто людина задає рецепт лише на смартфоні, відповідно, складає набір харчових продуктів, якихось, які в цьому рецепті приймають участь, і відповідно роботизована кухня, тобто ці руки роботизовані, вони готують їжу. Ось. Тобто, а дія відбувається на звичайній кухні. Ну, тобто там ці столешні, рукомійники, все як звичайно. Ось приклад повної роботизації, коли людина не приймає участі зовсім. Вона, ну, не зовсім, а вона задає, що треба зробити, а все інше робить відповідно робот. Немає те, що ось, там, наприклад, що все одно виконавцем є людина. В даному випадку виконавцем не є людина, а є виконавцем робот. Так, Robot Operation System. Багато компаній, включно з так, використовують Robot Operation System для розробки своїх роботів. Це набір бібліотек створили понад 10 років тому студенти робототехніки для того, щоб не переписувати ті самі речі. Тепер це доволі відома у світі система, і над версією Robot Operation System 2 співпрацює низка провідних організацій.
Вони тут перелічені, так. Спостережливі читачі зауважили, що для переліку ввійшли два з трьох великих гравців бізнесу хмарних платформ, а третій гравець Google теж не стоїть на місці. До цієї так мети повернемося пізніше. Отже, Robot Operating System забезпечує апаратну абстракцію, драйвери пристрою, бібліотеку, візуалізатори, передачу повідомлень, керування пакетами та багато іншого. Оскільки роботи, <clears throat> яких побудували десятиліття тому, були вкрай ненадійними, систему проєктували так, щоб відмова одного з вузлів не зупиняла роботу всього робота. Тому ядро системи побудовано навколо обміну повідомлень між вузлами, які нічого не знають один про одного. Все, що відомо, це назва каналу обміну повідомленням, його формат і тип виклику. Так, приклад підсистеми робота. Ми бачимо, що у підсистемі робота, який розробляється на основі цей ROS Robot Operation System, є головний якийсь вузол, який контролює відповідно керування, control, так, поведінку, behavior робота, navigation, тобто його положення в просторі, так, і якийсь комп'ютерний зір, за допомогою якої робот розпізнає об'єкти, може якимось чином керуватися, якісь дії виконувати, я маю на увазі приймати рішення. Так. Є три типи виклику: звичайний відправник і отримувач. Відправник надсилає своє повідомлення і отримувачеві і не чекає на відповідь, а просто й далі виконує своє завдання. Наприклад, камера може публікувати фото з частотою 30 Гц. Виклик сервісу. В цьому випадку відправник зацікавлений в отриманні відповіді на свій запит і очікує відповідь. Наприклад, сервіс із пошуку найкоротшого шляху на мапі з точки А в точку Б. Та сервіси зі зворотнім зв'язком, що працюють як другий тип з можливістю отримувати зворотнього зв'язку про стан виконання завдань. Наприклад, сервіс завантаження файлу в хмарне сховище може повертати відсоток пересланих даних щосекунди. Так. <clears throat> Загалом повний цикл розробки робота доволі складний і охоплює розробку механіки, електроніки та програмного забезпечення. Проте можна скористатися різними варіантами, щоб сконцентруватися над найцікавішими чи найважливішими для конкретних завдань частинами. Шановні колеги, знову оголошено повітряну тривогу. Я запис цієї лекції. Якщо буде повітряна тривога до кінця заняття, я її викладу.